Так. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся вже п'яте відео. Не знаю, навіщо я рахую тут кількість цих знятих мною відео, але мені здається, що десь в голові я себе таким чином хвалю, що досі не зупинилася. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, чи потрібен акторам диплом, взагалі, чи всім акторам потрібен диплом, і що він дає, і, ну, коротше, все в цьому дусі. Хочу вам одразу сказати, що я за освітою актриса театру та кіно з 2020 року стабільно займаюся викладанням акторської майстерності. Тож хочу продемонструвати вам свій диплом. Це диплом бакалавра. Я навчалася в Харківському університеті мистецтва імені Котляревського. Це мій диплом за 4 роки навчання, але я навчалася 5. П'ятий диплом у мене спеціаліст, проте він досі лежить в Харкові в головному корпусі. Треба якось забрати, але все, нема часу поїхати, бо я знаходжуся в Києві, працюю тут в театральній школі. Тож сьогодні я буду вам говорити про те, чи потрібен диплом акторам. Будемо з вами намагатися розмірковувати в цьому напрямку і взагалі прийти до якогось висновку. Можливо, не прийдемо, а просто з вами подумаємо на цю тему. В цілому на цьому каналі я ділюся своїми думками вголос, не претендую на якусь суперекспертність або істину в последній інстанції. Тож тут в мене є така невеличка шпаргалка, я піддивляюся, щоб нічого не забути вам сказати. Отже, перше питання: чи потрібен акторам диплом і що він дає? Да? Значить, актори бувають різні, є професійні актори, є непрофесійні актори. На жаль, в цій професії так склалося, що є люди, які не мають освіти, не мають дипломів, але вони займаються професією і працюють, знімаються, грають ролі. Це факт, не будемо цього заперечувати, тому що, наприклад, є актори-діти, в них немає дипломів, але вони знімаються в серіалах, фільмах, рекламах, ви їх бачите. Я думаю, що у Маколей Калкіна теж не було диплома, коли він грав в «Один дома». Один вдома. Вибачаюся, якщо що. В мене така ще іде перезагрузка, перезавантаження слів в голові. Тобто, повертаємося. Також ми не будемо заперечувати, що існують актори, ми їх можемо знати, вони можуть бути досить популярні, в яких немає дипломів, немає вищої освіти, але вони займаються професією. Проте є такий момент. Є театр і є кіно. Звісно, що і театри бувають різні.
Поговоримо про ті театри, в яких дипломи потрібні, в яких вони важливі. В першу чергу це державні, національні академічні театри, в які перша умова перед тим, як взагалі показатися в творчому конкурсі, це подати документи. А один з моментів того, що має бути в пакеті цих документів, це ваш диплом про закінчення освіти. Так? Тобто диплом, де ви навчалися, що ви завершили, закінчили і так далі. Є театри, в яких навіть питають, який саме університет або вищий учбовий заклад ви закінчили і в якого майстра ви навчалися. Для деяких це супер важливо. От, в театрах ви навіть не допуститеся до творчого конкурсу, якщо у вас немає саме посвідчення про те, що ви маєте професійні навички і кваліфікацію в цій сфері. Але є різні театри. Є аматорські театри, є народні театри, є приватні театри, антрепризні театри, є всілякі різні, різні, різні театри, в яких грають актори без вищої освіти, без дипломів. І більше того, я знаю багато таких людей. Це ніяк не заборонено, тобто це вибір вже тих людей, які керують цими театрами. Деякі театри взагалі виховують при студії своїх акторів. Тобто, да, вони не видають ніяких дипломів, проте вони люблять брати цих людей і виховують їх, навчають їх для того, щоб потім вони працювали в певних постановках, в виставах. Так само є театри, які взагалі вони йдуть в напрямку пластичності, і ці театри, вони більше цікавляться в професійності хореографів, танцівників і, ну, якихось таких людей, да? Тобто, де потрібна класна фізична форма, і їм це більш важливо, ніж мати акторський диплом. Невеличка перерва на ковточок кави. Демонструю вам свою кружечку. Я дуже люблю чашечки. Так, відволіклася. Також я хочу вам сказати, що є сфера кіно, де так само ми з вами знаємо, що є багато людей, які знімаються без дипломів. Наприклад, реклами, кліпи і щось в цьому дусі. Часто взагалі кличуть на кастинги абсолютно різних людей, різних професій. Їм взагалі не важливо, чи є у вас диплом. Саме головне – це потрапити в свій типаж і бути, наприклад, красивим чи якимось конкретним для конкретної реклами, зйомки і так далі. І не будемо заперечувати того, що там дуже багато людей, які не мають ніяких дипломів. Чи питали в мене диплом? Так. А коли я прослуховувалася в театри, подавалася на конкурси, в державні театри, так? То звісно, що в мене питали диплом. І я дуже часто використовувала свій диплом саме для цих цілей, хоч він в мене такий, знаєте, крихкий, на ньому навіть не поріжеш ковбаси, але <laughs> я дуже часто ним користувалася. Він у нас створений для того, щоб його зберігати в файлику, десь в папочці, обережненько, і щоб він не зіпсувався. Він такий картонний трошечки. От. Чи питали в мене диплом, коли я ходила на кастинги? Ні, не питали. На жаль, навіть коли я приходила в якісь такі серйозні продакшени, коли мене кликали на зйомки, ну, на кастинги фільмів або серіалів, там мене не питали дипломи. Проте там на початку ми завжди записуємо таку відеовізитку. Там, де актор розказує про свою освіту, де він навчався, в кого він навчався, може сказати, в якому році він закінчив університет. Ну, це такі вже дрібнички. Ну, він каже, називає вуз, да, в якому він навчався. І акторське коло, воно дуже вузьке. Всі один одного знають в Україні. Я кажу зараз за Україну. Всі один одного знають, і багато людей може знати, де ви навчалися, коли ви навчалися, в кого ви навчалися, і проекти, в яких ви працювали, і театри, в яких ви репетируєте, граєте. Тобто всі один про одного багато чого знають. Тому, якщо у вас немає диплому, а ви вирішили раптом щось таке придумати, не треба цього робити. Краще підіть і отримайте освіту. Моя думка. Чи потрібен актору диплом? Звісно, що я вважаю, якщо ви хочете професійно займатися цим, то він обов'язково вам потрібен. Бо університет дає дуже класну базу. В університеті вас навчають багатьма, я не знаю, як навичкам. Це і спів, і сценічна мова, це фехтування, жонглювання, це сценічний рух, це хореографія. Це великий список переліку того, чого ви там навчаєтеся в університеті. В університетах, в інститутах, в академіях культури, мистецтва і так далі. У вас є можливість практикувати багато годин свою майстерність, да? Тобто відточувати, робити етюди, грати вистави, репетирувати вистави. В нас, наприклад, на курсі було 8 вистав. Це зовсім не середньостатистична цифра, ми були дуже працьовиті, і тому в нас було так багато вистав. Проте я знаю, що, наприклад, середньо це плюс-мінус 3-4 вистави в університетах робиться, де ви можете зіграти різні ролі і продемонструвати свої акторські навички в різних-різних діапазонах, так, комедійна роль, драматична роль і так далі.
Все ж таки університет дає таку можливість. Якщо ви хочете далі грати в театрах і відчувати себе професійним актором. Це ж про внутрішнє відчуття ще, правда? Або мати можливість потім якось це викладати комусь, розказувати, передавати знання. Так само, да, не буду заперечувати, що є багато акторів, яких немає дипломів. Я, звісно, трошечки вважаю, що це некоректно по відношенню до професійних акторів, тому що це знецінює акторську професію. Не так то й просто поступити в театральний вуз, напевно, що про це колись треба теж зняти відео. І люди, які проходять відбір в ці театральні університети, вони приклали багато зусиль, так, для того, щоб цю професію здобути. Думаю, нікому б з вас не хотілося потрапити до непрофесійного, некваліфікованого лікаря, вибачаюсь. От. Бо, ну, у вас не виникає сумнівів, що лікар має знати певні знання для того, щоб вас лікувати. Але чомусь про акторів так не всі вважають. Всі вважають, що це дуже така, знаєте, легка професія, в яку можна зайти, що там вивчив текст і пішов, господи, нічого складного. Але насправді це не так. І багато моїх учнів, які з кожною репетицією, з кожним заняттям все більше і більше поринають в акторську майстерність, вони розуміють, що це насправді складно і не так то й легко, як їм здавалося на початку цього шляху. Тож, друзі, ваш вибір, звісно, йти навчатися акторській професії чи не йти, все залежить від вашої мети. Тобто, якщо ви хочете просто десь собі грати в аматорському театрі, вам буде достатньо того, щоб десь навчитися в класній школі або в якогось викладача і так далі. Але якщо ви хочете професійно зв'язати з цією професією, своє життя, то я бажаю вам знайти свій вуз, знайти свого майстра і отримати все ж таки диплом, а з ним і багато-багато крутих скілів, які вас розкриють як актора і дадуть вам можливість класно займатися цим, заробляти цим гроші і ходити на улюблену роботу як на свято. На цьому все. Підпишіться, будь ласка, на мене, поставте лайк і пишіть коментарі, я буду дуже рада почитати ваші думки з цього приводу. Всім до зустрічі!